Ваше вище Я у фізичному тілі. Творці, налаштування. Сядь спокійно, зроби вдих. Усвідом, я є вище я у цьому тілі. Це тіло – мій провідник. Приготуйся почути нагадування від джерела. Послання. Ми тут для вас. Ми – творці. Ми – дванадцятивимірний колектив нефізичних істот, і ми тут, щоб допомогти. Ми відчуваємо ваші енергії там, на землі, і ми знаємо, що ви справляєтесь набагато краще, ніж думаєте, як на індивідуальному, так і на колективному рівнях. Може здаватися, що ви ледь просуваєтесь уперед, що прогрес мінімальний, але коли ви дивитеся на своє життя зі своєї точки зору, пам'ятайте, що у вас завжди є можливість змінити цю перспективу. Ви можете змінити так багато в собі, у своєму житті та у своєму світі, просто змінивши спосіб, у який ви на це все дивитесь. Це те, чого ми навчили себе, щоб бути більшою підтримкою для всіх. Ми навчили себе шукати позитивне, шукати прогрес, бачити потенціал і завжди бачити любов. Ви також хочете відчувати любов у собі, до свого життя, свого світу і до себе самого, і у вас є сила, здатність зробити це. Вам потрібно лише застосувати свою вільну волю і зробити цей вибір, щоб жити більше як любляча істота, якою ви є насправді. Вам не потрібно нічого змінювати, щоб це зробити. Фактично, цілком можливо, що нічого не зможе змінитися, поки ви не зміните свого погляду, не зміните спосіб, у який ви дивитесь на себе, своє життя та світ. Коли ми кажемо «світ», у цьому твердженні ви також можете включити всіх інших людей на планеті, оскільки вам необхідно відпустити осуд і спротив щодо своїх співлюдей, щоб насправді бути тим, ким і чим ви є. Ви – безумовна любов, яка втілилася, а безумовна любов несумісна з осудом і опором, і це ще одне, що ви повинні вибрати через свою вільну волю. Обирайте любов понад усе, а коли не можете знайти любов, тягніться до прийняття і зрештою ви її досягнете. Уявляйте себе такими, якими ви хочете бути, уявляйте, що світ такий, яким ви хочете його бачити, і що ваше життя вже є саме таким, яким ви бажаєте його мати, і зверніть увагу, як ви себе почуваєте. Якщо вам подобається це відчуття, продовжуйте цю гру. Даруйте собі відчуття задоволення, спокою та навіть радості просто тому, що ви можете, а не тому, що обставини диктують ці стани. І коли ви робите це, ви показуєте собі, наскільки ви могутні. Ви показуєте собі, що можете змінитись прямо зараз і стати своїм вищим я, перебуваючи у фізичному тілі. І тоді ви, можливо, побачите, як змінюється світ і всі його мешканці на краще. Ви також можете побачити, як змінюються обставини вашого життя, відображаючи внутрішні зміни, які ви вже зробили в собі. А якщо ви не побачите жодної з цих змін, це означає, що ви самі себе випробовуєте, наскільки ви дійсно можете бути безумовними. Бо саме цим ви є насправді. Безумовна любов. Прийміть це, і ви зміните все в одну мить. Ми творці, ми дуже любимо вас. Нагадування для майстрів світла. Ти прийшов, прийшла не щоб стати світлом, а щоб нагадати про нього іншим.
Ти вже є вищим я у тілі. Ти не зобов'язаний на результат, лише на намір серця. Числові коди від Арктуріанська Рада п'ять. сто дев'ятнадцять Активація присутності вищого я в тілі п'ятсот п'ятдесят п'ять Повна перебудова особистої енергії сімсот сімнадцять Свідомий перехід у стан безумовної любові вісімсот вісім Гармонізація духа, душі та тіла у потоці творення сто сорок чотири Частота колективного пробудження майстрів світла. Повторюй їх подумки або на диханні, у медитації або в дії. Тон від Арктуріанська Рада п'ять. Чисте теперішнє звучання тиші, в якій народжується намір вищого я. Його відчувають як ясну, нейтральну, легку пульсацію в центрі грудей. Це тон, який не вимагає, він просто є, і через це все стає можливим. Запрошення до медитації або коментаря. Яку якість я хочу відчувати вже зараз? Що серце показує як шлях до вищого я? З любов'ю. The Creators, Арктуріанська Рада п'ять і простір світла на землі.